Про події війни говорить СтратКом. Новий комбінований повітряний удар Росії. Держава-терорист продовжує бити по цивільних. Цієї ночі під ударом опинилися Київ, Івано-Франківськ та Харків. Двоє людей загинули, 15 поранені. Мер Івано-Франківська заявив про найгірший удар по місту з початку вторгнення. Попередньо травмовано 4 людини, серед них дитина. У Києві загинула принаймні одна людина, ще семеро зазнали поранень, серед них неповнолітня. Серед цивільних об'єктів під удар потрапив заклад дошкільної освіти. Руйнування у 7 районах столиці. Також пошкоджено вхід на одну із станцій метро, де люди саме ховались від атаки. У Харкові кілька влучань у Київському районі міста. Працюють рятувальні служби. Загалом в області семеро людей постраждали, пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на понеділок противник застосував 450 засобів повітряного нападу, з них 426 безпілотників різних типів, а також 19 крилатих і 5 балістичних ракет. За попередніми даними, загалом протиповітряна оборона знешкодила понад 4 сотні цілей, з них 2 сотні безпілотників типу «Шахед», ще 203 дрони-імітатори локаційно втрачені. Як повідомляють у командуванні повітряних сил, переважна більшість ракет збито вогневими засобами, решту подавлено РЕБ. Інформація щодо влучань ракет не надходила. Зафіксовано влучання 23 безпілотників у 3 локаціях, а також падіння збитих уламків у 12 місцях.
Протиповітряна оборона працює, збиті ракети, збиті дрони все ж падають на землю, не досягаючи своїх цілей. Хотілося б, звісно, знищувати їх подалі від населених пунктів. Ну, не завжди це вдається. Ну, ракети як крилаті, так і балістичні, так і, верніше, аеробалістичні, не досягли своїх цілей, були або ж подавлені, або ж збиті за вогневими засобами протиповітряної оборони, зокрема, зенітні ракетні війська і авіація відпрацьовують по крилатих ракетах.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 154 бойових зіткнення, стільки ж, скільки за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 46 штурмових і наступальних дій агресора. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося 23 боєзіткнення. На Лиманському напрямку ворог атакував 20 разів, на Новопавлівському – 17. Найменше противник намагався атакувати на Гуляйпільському та Придніпровському напрямках по одному разу. На Оріхівському ворог наступальних дій не проводив. У неділю загарбники завдали по території України 2 ракетних та 70 авіаційних ударів, застосували 5 ракет та скинули 111 керованих авіаційних бомб.
Крім цього, залучили для ураження 3316 дронів «Камікадзе» та здійснили 5978 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 54 із реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки ворога, 5 артилерійських засобів та 1 пункт управління безпілотниками противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1170 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 2 танки, 7 бойових броньованих машин, 54 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 199 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 132 одиниці автомобільної техніки, 2 одиниці спеціальної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
FPV-дрон полку безпілотних систем «Ахіллес» знищив північнокорейську реактивну систему залпового вогню Type-75. Відео підтвердження оприлюднив командир полку. Дрон влучив у направляючі, у яких було кілька ракет. Внаслідок удару відбулася детонація. Знищення північнокорейської системи відбулось на Харківщині. Ця система є копією китайської Type-63. У квітні цього року був уражений 51-й арсенал Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії, що під Москвою. Після ураження там вперше знаходили снаряди до північнокорейських реактивних систем Type-75, які могли бути поставлені в Росію. Бійці батальйону «Сварог» сил безпілотних систем виявили та знищили експериментальний російський комплекс радіоелектронної боротьби КОП-2. Про це повідомило командування сил безпілотних систем. Як зазначається в повідомленні, даний РЕБ – це чергова спроба противника знайти ефективну протидію українським безпілотникам. Проте в реальному бою КОП-2 не витримав. Перше влучання вивело обладнання з ладу, а наступне повністю знищило комплекс, зазначають у командуванні сил безпілотних систем. КОП-2 сканує ефір у широкому діапазоні, виявляє частоту, на якій працює дрон, і намагається заглушити його потужним сигналом. Це дорога та рідкісна техніка, яку окупанти застосовують для прикриття важливих об'єктів, наприклад, установок протиповітряної оборони. У понеділок уряд приєднав Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості до Міністерства оборони України. Це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. За його словами, це рішення створює єдиний простір оборонного управління та посилює координацію і взаємодію усіх його елементів. Відтак, функції Мінстратегпрому будуть інтегровані до структури Міноборони.
Зокрема, функції залучення інвестицій до оборонної індустрії, співробітництва з партнерами в галузі оборони, в тому числі спільного виробництва зброї. Також голова уряду повідомила, що наступного тижня Кабінет міністрів планує запустити гранти на виробництво боєприпасів і вибухових речовин. Мета – підтримка оборонної промисловості та локалізація критичних виробництв. Нагадаємо, що президент України поставив завдання за півроку збільшити частку виробництва української зброї із 40% до 50%. Країни НАТО прагнуть такого ж темпу інновацій, якого досягли українці. Таку заяву зробив верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, генерал повітряних сил США Алексус Грінкевич, промовляючи перед чільними військовими альянсу на симпозіумі у Вісбадені. Він сказав, що НАТО має з'ясувати, які механізми можна створити в усіх арміях, щоб забезпечити такий самий темп інновацій, який українці так успішно реалізували. На рівні бригади вони можуть мати стосунки з галузевим партнером, який стимулює інновації не за лічені роки, а за лічені дні, додав американський генерал. Те, що зробили українці під час своєї оборони, сказав він, це те, що військові керівники НАТО могли б вивчити, осмислити і впровадити у власні формування. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.